В прямому ефірі Одеського державного телебачення для вас продовжують працювати кореспонденти програми «Факти» та я, ведуча Ольга Міщук. Сьогодні в Україні жалоба. 18 травня традиційно вшановуємо День пам'яті жертв геноциду кримських татар. Саме цього дня 1944 року перші ешелони з ними рушили з Криму до Середньої Азії. Загалом упродовж 3 діб з півострова примусово вивезли понад 200 тисяч людей. Частина депортованих загинула дорогою або в перші місяці заслання. Репресій зазнали практично усі, незалежно від того, чи виступали проти сталінського режиму чи ні. Десятиліттями радянська влада заперечувала свій злочин. Повернутися додому кримські татари змогли лише починаючи з 1987 року. І тільки в листопаді 89-го Верховна Рада СРСР засудила депортацію кримських татар. Одесу із робочим візитом відвідав прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. У складі делегації перебував також голова Державної фіскальної служби України Роман Насіров. Нашій знімальній групі вдалося поспілкуватися з ним. Про що розповів головний податківець? Дивіться в сюжеті Івана Дерев'янко.
Не дивлячись на насичений графік, голова Державної фіскальної служби України Роман Насіров знайшов час зустрітися з колективом Головного управління ДФС в Одеській області. Розмова велася у форматі питання-відповідь. На нараді обговорили реалізацію антикорупційної програми боротьби з податковими правопорушеннями. Також були підняті питання матеріально-технічного забезпечення служби та заробітної плати співробітників. Але Державна фіскальна служба Одещини, за словами Романа Насірова, сьогодні з усіма поставленими завданнями перед нею справляється дуже добре. Свідчення тому – збільшення надходжень в бюджет. Важливу роль тут зіграла і реформа децентралізації.
В рамках цієї децентралізації багато і податків залишається на місцях. Наприклад, в Одесі, я вам скажу, ми тільки що підводили результати, ми на 60-65% перевиконуємо ті очікування, які були по надходженням до місцевого бюджету. Це великі дійсно гроші.
На цьому етапі Насіров закликає одеситів активно долучатися до боротьби із корупцією в усіх її проявах. Способів протистояння чимало.
Працює гаряча лінія «Пульс», на яку ви можете просто зателефонувати з любим питанням по фіскальній службі, по податкам або по митниці, або заявити про якийсь злочин, або, знаєте, як, ну, дати якусь інформацію, яка є. Крім того, на нашому веб-сайті розміщені телефони внутрішньої безпеки по всім регіонам, тобто можна звернутися дуже конкретно в якийсь регіон, щоб не дзвонити на службу, можна звернутися до керівника в любій області, чи місті, чи в податковій інспекції. Сьогодні ми також презентували програму, яка називається Check and Drink. Програма, яка встановлюється на мобільний телефон.
в якої можна, і це пілотний проєкт в Одесі, який ми будемо поширювати далі по всій території України. Тобто ви можете побачити всі ліцензовані точки продажу алкоголю чи тютюну. Якщо ви бачите неліцензовану точку, її так можна одним кліком відрепортувати. Якщо там є продажа контрафакту, або продажа неповнолітнім, або не дають фіскальний чек, це можна дуже просто зробити одним кроком. Така інформація дійсно потрібна нам, і вона дійсно, я думаю, покращить життя споживачів.
Фіскальній службі також вдалося суттєво покращити рівень взаємодії з платниками податків по всій Україні і в Одесі зокрема.
Завдяки тим умовам, які нами створюються, будь-який платник може отримати будь-яку консультацію, надати будь-яку звітність, а також отримати будь-які консультації з будь-яких питань.
Про позитивні зміни у ставленні до них говорять і самі платники податків.
За последние полтора года очень облегчилась работа с налоговой службой, с таможенной службой, идет оперативное оформление документов, все практически делается в электронном виде, практически мы уже подходим к тому, как работают компании на Западе.
При получении той же лицензии, алкоголь, табак. А раньше у меня требовалось там, причем некоторые оригиналы, это стоило денег, сейчас от меня требуется простое заявление и копия квитанции об оплате. Все. С меня никто больше ничего не требует.
Если сравнивать прошлый год, 2014 год и вот сейчас, то две большие разницы. Вот мы сейчас реально можем говорить о нормальной, принципиальном деловом взаимодействии, в результате чего идет прибыль государству.
Від такої взаємної співпраці виграють усі – як держава, так і громадяни. Про успіх свідчать цифри. У порівнянні з минулим роком приріст від збору податків Державною фіскальною службою Одещини складає 70%. Це при тому, що обіг зріс лише на 20%. Іванна Дерев'янко, Роман Прийомихо. Факти.
Кабінет міністрів дав старт приватизації Одеського припортового заводу. Фонд державного майна запропонував уряду затвердити стартову ціну продажу державного пакету акцій 99,6% на рівні 13 мільярдів 175 мільйонів гривень. Крім того, умови приватизації ОПЗ передбачають проведення конкурсу лише за наявності щонайменше двох учасників. До торгів не допускатимуться компанії з Росії. Зазначимо, Одеський припортовий завод є одним із найбільших підприємств хімічної галузі як в Україні, так і в Європі. Кількість працівників перевищує 4 тисячі осіб. Він спеціалізується на виробництві та реалізації хімічної продукції, аміаку та карбаміду, також перевантажує на експорт продукцію інших підприємств.
Зміни державного управління та місцевого самоврядування відбуваються у всіх галузях і потребують удосконалення професійних знань. Фахівці Держфінінспекції Одеської області взяли участь у короткостроковому тематичному семінарі, в ході якого висвітлювалися основні напрямки боротьби з корупцією у суспільстві та шляхи роботи головної контролюючої організації.
Семінар проходив у рамках круглого столу. Основні напрямки, які обговорювались під час діалогу, стали стратегія реформування служби у органах державної влади в Україні.
На сегодня это эксклюзив, потому что впервые не только в Одесской области, а вообще в Украине проводится учеба, скажем так, коллектива финансовой инспекции пока еще, в будущем это Державная аудиторская служба в таком масштабе и в таком вот коллективе непосредственно с выездом в учреждение для обучения по разным направлениям, которые касаются и в будущем и работы нашей инспекции, и культуры, и, в общем-то, профессионализма.
Як зазначив під час своєї доповіді професор, доктор наук з державного управління Сергій Саханенко, більшу увагу сьогодні приділяють децентралізації.
Одним из самых популярных слов, которые используются и журналистами, и политиками, является а. Стратегия и б. Децентрализация. Задача нашего, моего, в том числе, выступления заставить, как говорится, сиять заново эти величественные слова под названием «стратегия» и «децентрализация». Децентрализация. Почему? Потому что мы, и вы в том числе, находимся на этапе реформирования всех сторон нашей жизни, включая и систему публичного управления.
Пока что это только в Одесской области, потому я надеюсь, что даже, может, не только наша служба, я думаю, что и другие направления по другим службам поймут, что это необходимость нынешнего времени, и что я думаю, что инициатива последует за нами тоже. И в Украине пока это первый проект такой.
Якщо підбивати підсумки семінару, то така роз'яснювальна робота стосовно стратегії сталого розвитку України повинна викликати інтерес не тільки для фахівців органів Держфінінспекції, а й для всього населення, що працює. Олена Попіль, Валентин Блях, Андрій Волков. Факти.
І до інших тем. Окрім географічної привабливості як місця для відпочинку на узбережжі моря, Одещина багата розмаїттям культурних та розважальних заходів у рамках форумів та фестивалів, які тривають протягом всього року. Одесити та гості міста на свій смак можуть приємно провести час, разом з тим збагатити свій духовний запас знань. Допоможе це зробити всеукраїнська виставка форум «Українська книга на Одещині», яка традиційно проходить наприкінці травня. Цьогоріч вона триватиме вже 3 дні з 20 по 22 травня.
Родзинкою цьогорічної виставки форуму стане захід, який проводитиметься вперше – музична вітальня «Співаю тебе, Україно» за участю провідних артистів Одеського театру опери та балету. Загалом на виставці свою продукцію представлятимуть близько 100 вітчизняних видавництв. Вони презентуватимуть наукові, історичні, краєзнавчі видання, переклади українською та іншими мовами кращих зразків класичної та сучасної іноземної літератури на будь-які смаки та уподобання.
Серед наших авторів чудова людина Галина Яківна Лазарєва. Вона сьогодні очолює ЦБС для дітей, але вона на певний час була головним редактором Одеської кіностудії. І саме їй належать ідеї відродження славетних подій Одеської кіностудії, славетних імен. І серед них збірка книжок під назвою «Імена Одеської кіностудії».
Багато авторів вже видали свої роботи, темою яких стали події АТО з подачі волонтерів у книгах з іноземними перекладами. Це обіцяє стати справжнім літературним проривом у сучасну соціальну сферу. Звернути свою увагу варто і на презентацію зібрання творів у 13 томах «Шлях до відродження» дисидента, лауреата Національної премії України імені Шевченка, Героя України Левка Лук'яненка.
Пройде автограф-сесія громадського діяча, Героя України, письменника Лук'я Лук'яненка.
Під час форуму проходитиме також дискусійна студія на тему «Українська книга. Шляхи повернення втраченого» за участю професора Сенченка, бібліографічні студії, прес-конференції за участю авторів та видавництв.
Відбудеться дискусійна студія за участі директора Книжкової палати України Миколи Івановича Сенченка, за участі президента Української асоціації книговидавців і книгорозповсюджувачів Миколи Олександра Васильовича Афоніна, також за участі головного редактора Ніни Дмитрівни мистецтва Ніни Дмитрівни Прибєгі.
Юні читачі спробують себе у якості журі в конкурсі «Краща дитяча книга» і самі обиратимуть книгу-переможницю. Проходитиме конкурс «Найкращий юний читач». Також для дітей проводитимуться різноманітні майстер-класи, наприклад, як написати казку. Майстри книгарства покажуть, як раніше робили книги своїми руками. Ще одна цікавинка – мистецький ярмарок, який представлятиме творчість майстрів народно-ужиткового мистецтва Одеси.
Привлекли большое количество издателей, которые специализируются именно на детской книге. В этом году будет представлено очень много новинок для деток, очень интересных. И в рамках форума будет проводиться конкурс «Лучшая книга», детская книга. Жюри, оценивающие книжки, это маленькие детки, читатели, которые сейчас до форума изучают представленные им книжки, и они сами выберут, что для них наиболее интересно.
Коли ми проводимо свій обласний тур цього конкурсу, ми вибираємо кращих читачів, які можуть поїхати до Львова завдяки Тому що оплачує все це Львівська обласна державна адміністрація, діти з усієї України, і в тому числі діти з Одеської області, три представники можуть і відправляються кожен раз до міста Львова для участі у фестивалі «Книгоманія», який проходить за підтримки форуму видавців.
Гарна традиція українських вечорниць, які проходили в селах, які проходили для розваги молоді та старшого покоління. І було відтворено дуже, дуже гарну народну традицію в національних костюмах за участі творчих колективів вищих навчальних закладів Одеси та Одеської області.
Всеукраїнська виставка форум «Українська книга на Одещині» проходитиме 20, 21 та 22 травня у Одеській національній науковій бібліотеці та на творчих майданчиках бібліотек міста. Олена Попіль, Анастасія Доманська. Факти.
Ще один захід, який зможуть відвідати одесити у цей вікенд – мегамарш у вишиванках. Двічі на рік, в травні і вересні, Одеса приєднується до патріотичної акції, яка покликана об'єднувати українців у всьому світі. Цього року одесити в вишиванках пройдуться від пасажу до колонади на Приморському бульварі. Там проведуть благодійний ярмарок, де будуть збирати гроші для поранених бійців АТО. А також всі разом заспівають улюблені українські пісні біля стіни з портретом Кузьми Скрябіна. Крім цього, будуть нагороджені переможці конкурсу на кращу історію про свою вишиванку. В Одесі створять найбільший полуничний торт в Україні. Рекорд зафіксують представники Книги рекордів Гіннеса. 21 травня на фестивалі «Свято полуниці» в парку Перемоги. Старт об 11-й. Полуничний еклерний торт складе більше 10 квадратних метрів і більше 250 кілограмів. Його складові частини виготовлять в ніч перед фестивалем. Урочисто зберуть прямо на самому фестивалі. Зараз художники і кулінари працюють над концепцією полуничного рекорду. Крім того, на святі полуниці спадковий кондитер з Італії Франческо Гуїдарі влаштує майстер-клас з приготування полуничних десертів. Одеський регіон – найбільший виробник полуниці, каже шеф-кухар з Італії. Одеса нагадує мені по атмосфері сонячну Італію. Це надихає на кулінарні шедеври. На фестивалі також пригостять смузі, коктейлями та десертами з полуниці. А спеціально для дітей будують полуничну зону дозвілля, де веселі аніматори влаштують пригодницькі ігри. На фестивалі побудують і тематичні фотозони. Родзинкою фестивалю стане зона краси і стилю. Провідні одеські іміджмейкери допоможуть підібрати кожній відвідувачці свій червоний колір помади та свій силует і відтінок червоної сукні. Фестиваль «Свято полуниці» відкриється о 10-й 21 травня в парку Перемоги з боку Палацу спорту. Фестиваль буде діяти до 20:00 22 травня. Вхід вільний.
Урочиста дата для нашого телеканалу. Восени 30 вересня Одеська студія телебачення відзначає своє 60-річчя з дня заснування. До дня народження весь колектив Одеської філії НТКУ у співпраці з краєзнавчим музеєм підготували цікавий подарунок телеглядачам – виставку «Йдемо на телек».
Історія одеського телебачення тепер у вільному доступі для всіх одеситів. Експонати з минулого нашого телеканалу до жовтня переїхали до краєзнавчого музею. В одній із зал відвідувачі на власні очі мають змогу познайомитися з усіма деталями зйомок, тим, що зазвичай залишається за кадром. Назва виставки «Йдемо на телек» досить символічна. На перетині століть саме телевізор відігравав функцію головного інформагентства. Був він не в кожному будинку, тому дивитися улюблені телепередачі за одним блакитним екраном збиралися всі сусіди.
Приходили со своими табуретками, присаживались, смотрели, чтобы это увидеть. Это сейчас у нас вот современное такое действо, когда муж в одной комнате смотрит телевизор, дети с компьютерами, супруга может на кухне готовить и смотреть телевизор. Раньше такой роскоши не было.
Не випадкове і місце для розміщення експозиції. В краєзнавчому працює донька першого директора Одеської студії телебачення Ігора Кривохацького, пані Оксана. Вона ж виступила і куратором виставки. Матеріали брали звідусіль, щось з архіву краєзнавчого музею, дещо з особистої колекції Оксани Кривохацької. Але більшу частину експозиції взяли з власного музею нашої телекомпанії.
Нам помогали абсолютно все, потому что все зажглись сделать эту выставку. И огромное спасибо Сергею Васильевичу, который предоставил нам все. Мы, как те татары, выгребли все со студии телевидения, чтобы увидели и наши жители города, чтобы пришли ветераны студии телевидения и тоже увидели себя в рабочем процессе, какие они были молодые, бодрые на самой заре основания телевидения.
Серед експонатів унікальні, їх одесити зможуть побачити завдяки людині, яка всі ці матеріали збирала по крупинці.
Это было собрано нашим сотрудником Василием Александровичем Салабаем. Вот он, у него было два хобби, как модно сейчас говорить, это велосипед и фотография. <clears throat> У нас уникальные фотографии строительства нашей студии, которая была открыта в 1958 году. Все это он собирал по частям. Вот там в углу увидите вы КВН, он тоже 56 года рождения. КВН дети не знают, взрослые знают, что это такое. Он рабочий. Василий Александрович Салабай сделал так, что он работает.
Подивитися на своє минуле, згадати молодість серед інших гостей прийшли і ветерани одеського телебачення, працівники одеської студії і герої деяких ефірів. Для них кожна фотокартка як ковток молодості, іноді зі сльозами на очах.
Работала на телецентре 55 лет, с 18 до 73. И видела и этап строительства, и смену оборудования, и, к сожалению, уход наших лучших людей.
Я специально сегодня пришла с внуком своим для того, чтобы его познакомить с этим домом замечательным. И, естественно, он расскажет своим друзьям, и будут они сюда проходить и приходить, и будут знакомиться с тем достоянием, которое здесь хранится.
Не обійшлося і без сюрпризів. Другий поверх музею перетворили на імпровізовану міні-телестудію. Там кожен відвідувач краєзнавчого може спробувати себе в ролі диктора, журналіста чи героя. Познайомитися з історією Одеської студії телебачення в краєзнавчому музеї можна щодня, окрім п'ятниці, з 10 ранку до 5 вечора. Експозиція триватиме до 16 жовтня. Іванна Дерев'янко, Андрій Волков. Факти.
І це всі новини на цю хвилину. Чекайте нас в ефірі, аби завжди тримати руку на пульсі і бути в курсі всіх останніх новин. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, а поза студією вся команда нашої програми. Отож дивіться нас, бо ми працюємо для вас. Дякую, що були з нами, і до зустрічі.